Сьогодні хочемо познайомити вас із книгою Ольги Опанасенко «Любомир Гузар». Гортаючи сторінки цієї книги, ви дізнаєтесь історію життя релігійного діяча, патріарха-предстоятеля Української греко-католицької церкви Любомира Гузара. Львів, двадцять шосте лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Народився хлопчик і дали йому гарне слов'янське ім'я Любомир. Дивися, Любку, митрополит! Любомир запам'ятав цю зустріч на все своє життя. Коли Любомирові було шість років, розпочалася Друга світова війна. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Любомирові одинадцять. Сім'я Гузарів їде на захід. Попереду чекало невідоме. Настав день, якого Любомир так чекав. тридцяте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Він стає священником. Знайомство із митрополитом Йосифом Сліпим. За тиждень до Великодня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відбувається важлива й урочиста церемонія. Отець Любомир Гузар стає єпископом. Життя в монастирі. Повернення в Україну. двадцять шосте січня дві тисячі перший рік. За рішенням папи Івана Павла Другого Любомир Гузар стає кардиналом Української греко-католицької церкви. Мрія про собор здійснюється. Що непокоїло Любомира Гузара після Помаранчевої революції? Добровільна відмова від високої посади в церкві. дві тисячі тринадцятий рік. Майдан. Тисячі людей слухають блаженнішого Любомира.
Сьогодні ми втратили свого батька. Блаженніший Святослав, тридцять перше травня дві тисячі сімнадцятого року. Він був єпископом, письменником, викладачем та перед усім людиною.